Доброго дня, шановні жителі області. Міністерством у справах ветеранів України оголошено додатковий відбір на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Хто такий фахівець? Це перша особа, яка зустрічає ветерана чи ветеранку після повернення в громаду, а також допомагає їхнім родинам та сім'ям полеглих героїв. Він забезпечує інформаційний супровід та підтримку, консультує щодо отримання статусів, пільг, послуг житла, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи, надає юридичну допомогу. На сьогодні вже в п'ятнадцяти громадах області розпочали роботу двадцять фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ще додатково сорок посад фахівців уже введено до штатних розписів комунальних установ територіальних громад. Тому, якщо ви громадянин України, маєте рівень освіти не нижче бакалавра в галузях знань освіта, культура, мистецтво та гуманітарні науки, соціальні науки, журналістика та інформація, бізнес, адміністрування та право, інформаційні технології, інженерія, виробництво та будівництво, охорона здоров'я та соціальне забезпечення, транспорт та послуги, безпека та оборона, маєте реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності, ви можете подати заяву і бути в нашій команді. Подача заяви забере вашого особистого часу до тридцяти хвилин. Терміни подання заяви поетапні. Перший етап до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, другий етап до п'ятнадцятого лютого, третій етап до двадцять восьмого лютого, четвертий етап до п'ятнадцятого березня, п'ятий етап до тридцять першого березня. Подати заяву можна, не виходячи із дому, винятково в електронній формі через веб-платформу «Є-ветеран». Щоб подати заяву, авторизуйтеся у кабінеті на е ветеран крапка гов крапка ю а за допомогою електронного підпису. Покроково заповніть онлайн-форму заяви та пройдіть онлайн-тестування. Переконайтеся, що відомості в заяві є коректними і достовірними. Підпишіть заяву за допомогою електронного підпису. Відповідальність за достовірність відомостей у заяві несе заявник. Заяву буде надіслано до Мінветеранів, де буде перевірено наявність статусу для отримання переваги під час відбору. Звертаю увагу, що подати можна не більше однієї заяви від однієї особи. Відправлену заяву відредагувати не можна. Наступні кроки: на вас очікує відбір, проведення тестування, психологічне та на знання законодавства, проведення співбесіди, працевлаштування в комунальній установі, закладі комунального некомерційного підприємства за умови успішного проходження відбору, навчання, підвищення кваліфікації відповідно до професійного стандарту. Ким опікуватиметься фахівець із супроводу? Ветерани війни, демобілізовані особи, члени сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, члени сім'ї загиблого, померлого захисника і загиблої, померлої захисниці України, постраждалі учасники Революції Гідності, члени їхніх сім'ї, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Зупинимось більш детально на посадових обов'язках фахівця із супроводу. Що саме повинен виконувати фахівець? Це надання супроводу за напрямами можливої допомоги та послуг, які належать ветеранам відповідно до чинного законодавства. Інформуватиме ветеранів війни, демобілізованих осіб, членів їх сімей щодо отримання статусів, послуг та соціальних гарантій отримання житла, реабілітації, працевлаштування, юридичної підтримки тощо. Контролюватиме потреби ветеранів та збиратиме аналітику. Звітуватиме про результати наданих послуг, надаватиме кризову психологічну допомогу. Буде поряд, коли це буде потрібно. По суті, фахівець є інформаційним радником для ветеранів, членів їх сімей, родин та сімей загиблих захисників і захисниць. Він допомагає, заповнює документи, координує ветерана, спрямовує, представляє інтереси, роз'яснює права, де буде працевлаштований фахівець із супроводу. Фахівець із супроводу буде штатним працівником комунальної установи або закладу, що належить до сфери управління сільських, селищних, міських рад. Він буде підпорядковуватись керівнику такої установи або закладу, де він працевлаштований. Графік роботи становитиме п'ять через два. Яка буде заробітна плата у фахівців із супроводу? Заробітна плата нараховується відповідно до єдиної тарифної сітки посадових окладів. Фахівець із супроводу ветеранів може мати з одинадцятого по чотирнадцятого розряди. Крім основної зарплати, фахівці отримуватимуть надбавки за особливий характер роботи у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу. Розмір надбавки залежатиме від навантаження, якості наданих послуг та відсутності скарг і встановлюватиметься керівником установи. Дякую всім за увагу.